Що, ну, щось упіймали? Ні, побило, блядь, просто та й все.
Отака у нас болячка трапилася. Сразу, як би сказати, на Джон і трошечки цього досвіду буде, блядь. Рычаги, вітер, все до кучі. Лівий рычаг, правий рычаг міняли, вітер витягли, тому що варіатор розбило, вал міняли. Ну, такого плана. У нас получилася така херня, блядь. Разберемся, поставим, сейчас соберем вітер і в бой. Рычаги вже зробили вчора з Серегою. Серега молодець, помагає, спасибо йому. Прямо горить з мене. Народ, всім привіт! Всіх вітаю, слава Україні! Слава нашим захисникам, дай Бог їм здоров'я. Ще один мій день. Вчора в мене були потрахушки з оцим ось монстром. Короче, це трендець. Почали ж ми зі измельчителя. О, щоб ви понімали, да? Поїхали ж скинути измельчителя, щоб робити вал, а я буду типа робити. О. І приїхав я на поле, ну треба ж його обдуть. Я, звісно, не в дуже такому, як би сказати, фотогенічному стані. Ну, ми тільки закончили робити, я круг зробив, все добре. О, так що ви вибачайте. О, ну і коротше, да, не забудьте лупнути лайкос цьому відео. Підписуємося на канал. Багато хто дивиться без підписки. О, хто бажає підтримати канал, в описі є ссылка на донат-платформу і на карточку. О, ну це по вашому бажанню, це по бажанню людей. О, підтримати канал, мене. О. І коротше, приїхав, я почав його дуть, же, щоб дув, помазати, комбайн аж не знаю. О, і цей. Обдуваю ремінь вітра. Ну да, знали. Давай, кажу, ремінь вітра дзвоню. Привезли ремінь вітра, поставив туди-сюди, ту ремінь вітра, крутонув, виходжу. Блять, нижній варіатор гарячий. Та йо-майо, туди-сюди, щось тільомпається, і ниточку знову вітра рубанув. Та що таке? Туди, хана нижньому варіатору. Йо-майо, давай, колесо знімай, туди-сюди. Ну, слава Богу, приїхав Серега. О, поміг, зняли колесо туди, йо, та там і валу вітра хана. Але ж перед тим, коротше, як я знайшов вал вітра, ну, сурло ж своє сунув везде, ну, щоб же ж працювати. О, дивлюся, і рычагу правому хана. Рычаг це Т-образний, Г-образний такий, блядь, той здоровий, блядь. Джондірісти знають, тепер уже я знаю. Коротше, сайлентблоку гиря.
Обидва. То ми, коротше, вчора зняли ці салінблоки, ну, рычаги, і нам їх оперативно привезли, ми їх поставили, а вітер ми лопасті познімали, вал витягли, відвезли на базу. Ну, це вже було годин, мабуть, 6. О, було. То вже не робили, утром дособирали вал, приїхали. Коротше, із 7 часов і в 10, начало 11 я тільки запустився в роботу. О, це ось провірив, не знаю, що ще в цьому драконі вилізе. Жатка старенька теж. О. Ну, дасть Бог, все буде добре. Як то кажуть, все, дасть Бог, все буде добре. Хазяйство вроді нормальне. Ну, поки мене не трогали. Ну, не там не зачіпали, не, знаєте, як в хазяйстві, не туди поїхав, не туди став, не так розвернувся, нижче, вище і тому подобне. Агроном молодий Вітя, теж, ну, нормальний вроді би мужик. Ну, він молодий, ну, мужиком будемо називати, да? Ну, такого плана. Ну, в пределах розумного. Я роблю свою роботу, то есть мене не то, слава Богу. Ну, це аби я не робив свою роботу, щось там, я не знаю, там бокофорив би чи ще щось, то, естественно, так би і було. А так, вроді би, ну, робити можна. Робити можна в хазяйстві, 1000 гектар кукурудзки. О, потихеньку будемо човгати, ну, коли що ще один комбайн прийде. На два комбайна, то нормально буде. Хватить, на два комбайна нормально буде. О, там буде відео, то есть я зараз записую, я з телефона записую. Хотілося б якусь камеру купити, звісно, ну, хоч би зробити на прожиття. О, коротше, там я записав, де розібрано. І я ж монтую відео, і за цим буде зразу те відео, де він розібраний. О, бо так зразу вставлять. Або ж зразу вставлю, о, а це буде потім. Ну, побачимо, побачимо. Такого плана. О, така кукурудзка. Вона тут на поливі. Ну, є поля, що не поливні. О, отака ось кукуруза. Десь до 10 тонн більше не дає. Зняли ми ізмельчителя, він без измельчителя просто. Ну, раніше ж ми всі молотили без измельчителя кукурузу. Бачите? Нема. Ну, може бути, до кінця буду молотити, то його й не буде. <laughs> Там ще про коментарі, там дуже багато коментарів мені писали. Треба це всі коментарі обсудити, тому що писати, отвічать, писати одне, а коли ти відповідаєш отако у відео, то зовсім друге. О. Це аби на стрімі, то да, на стрімі там відповідаєш.
І снова здрасте. <laughs> Да, по поводу коментарів. Багато коментарів люди пишуть. Но їх же ж так, ну, в письмовому вигляді так можна, як би сказати, шапошно відповідати. О, да, морда в мене грязна, води немає. О, а в основному за то відео там людина задавала вопрос по поводу 580 лексіона, скільки солярки жере. Ну, скільки солярки жере, примерно багато, але ж не смотря на якій культурі, на пшениці, на ріпаку, чи на соняшнику, чи на кукурудзі, чи на сої. Це ж розход зовсім, зовсім, ну, разний. І в нього стоїть двигатель Мерседес, допустим, да? У 600-го теж Мерседес, мощніший. У 480-го там Caterpillar C12 стоїть, C10. О, ну, вони взагалі економні, ці двигателя. Ми на них робили, в нас вони брали по 8 літрів, по 7 літрів на ранніх зернових. А на соняшнику там взагалі понти вони брали. О. На кукурузі теж небагато. А ці жируть трохи. О, тут теж на цьому Джонові 13-літровий двигатель, то жере добре. Обороти навіть у нього не падають. О. Ну, і всякого разу, я не пам'ятаю вже всі коментарі там про Наташу Агро. Розкажи. Ну, що розказати про Наташу Агро? Ну, організація як організація. Мені погано нічого не зробили. Я не знаю, як кому, може, щось десь, кудись, не знаю. Я там небагато був. Я був Наташа Агро в Яблунівці, Чернігівська область, да? Там прекрасне общежитие, но одне но, воно прекрасне. В комнаті, короче, получается 20 на 20 чоловік, по-моєму, двохярусні кроваті. Це дуже багато. Душові прекрасні зроблені, але їх мало. У нас було 63 комбайни там. 63 комбайна, і кожен з напарником практично. Ну, це около 100 чоловік, якщо не більше. І душових мало. Очередь така, як з'їжджаємо, що капець. За мінусів там, що там сухпайок дають на обід. Така зелена фігня, типу армійський, вони кажуть, ну треба розігрівати. Там треба ложка чи миска. Сніданок вони давали, вечерю вони давали. Ну, це проблема з цим обідом, що це все сухпайок. О. Цей рік я був у Тернополі на Наташі Агро. Там управляючий Юрій Володимирович.
Вообще ніяких питань. Кормежка исключительно. Грив не робиш, средств, потерь нема, тебе ніхто не трогає. Звісно, да, є такий пунктик, у них сорить не можна на полі, там бутилки викидати, бумажки, всяку фігню. Ну, може, воно і правильно. Ну, не засоряється так земля. Там товариш мав неосторожність викинуть там бутилок пару штук на обочині. Я писав там в коментарях. На обочині викинув, положив. Він не викинув, а положив так їх. Ну, на обочину просто, коли там о, там агроном давав. Йому то ні, агроному попадав. Ну, нас ніхто не предупредив. Я від нього узнав, що це таке. А ви сказали, що не можна там, хлопці, акуратно, не мусоріть. Які питання, ніхто цього не робив. До нас адекватно однісся. Він навіть хотів свої гроші нам привезти, коли бортник не хотів нам платити, він хотів нам свої гроші привезти, заплатити за оце, а потім з нього забрати. О. Ну, все залежить від керівника цього відділення, я так вважаю. Це моя думка. Я так вважаю, що це залежить сугубо від керівника цього відділення. О. Так що ото таке. У мене ще одна сталася ситуація. Вроді все зробили, запустилися, два бункери намолотив, приїхав вигружатися. А він пише, розрушиш так не видвинуть, і капець, і не вигружай. Я розвернусь. Кажу, це капець, друже, попер джондір, скільки ти мене будеш мучити? Ну капець, пише, розрушиш шнек не видвинуть, і розгрузка не шнек викинути. Ну тут у нього, цей же ж, він з гусаком, гусак за сраку ховається, складується, там є датчик. Я той датчик і шевелив, я його що йому не робив, це капець. Він не дзвоню, а той датчик не робить. Дзвоню до директора, що так і так, так і так. Кажуть, проблема була, зараз електрик. Приїхав електрик, недовго, я минут 20 почекав, приїхав електрик, полазив, полазив, короче, датчик, проводка, ну, вроді би старе, туди-сюди, поліз в комп'ютер, туди, десь щось відключив. Короче, вигружається, вигружається, але не буде складуватися. Каже, не складуй на перегонах. Ну, він не такий длинний, я дивлюся, є длінші.
Так то й так. Десь щось пищить там з лівої сторони, що пищить, таке як малий рычаг вроді би. Ну, як то кажуть, музику погромче, дай вперед, щось не робить. Слава Богу. Клацав я його клацав, щось не працює. Потих, о, 3 четвертих. Ніяк в мене руки не дойдуть до жатки. Треба продивитися там масла. Коротше, там залито не 80-90, а якась синя смазка, така як соплі. Але ж вона драгонська жатка, ми в новофармі як працювали, вона приходила із такою жовтою смазкою, із соплями така вона. І не рідка, і не густа. Ну, з таким вона приходила, з такою смазкою. О, то треба передивитися у редукторах, що тут синя у них. Я дивився, там є в відрі синя. Треба забрати, попровіряти в цих редукторах, подоливати. Бо ну, Т-образні редуктора слабі. Я не сильно газую, до 7 кілометрів вона поливна, вже на поливну як піду, вона буде хуже, мені кажеться, то що 100 дає на поливі, а мені кажеться, без полива буде ще хужіше. То там можна буде і восьмерочку ходити, якщо <laughs> комбайн вийде вже. Коротше, воно, оказується, цьому комбайну нічого не робили. А цей комбайн купили тут в цьому хазяйстві. О. Він тут щось мозги трахав, вони його продали цьому власнику. Його весною щось там зробили, з тиждень його ремонтували і все. Він зробив гектар 200, кажуть, ранніх і 600 соняшника, 800. Ну, як би сказати, 800 гектар. То мало воно повела. Я наскільки знаю, з рычагами проблема тут у Джондіра. Лексіона нема таких проблем. Там дивишся старі блоки, якщо вони репнуті, їх познімав, перепресував, на місто хлоп, там навіть ставить їх попроще набагато. Там центральний вал, надів, там підняв, там підняв, монтировочними хлоп на місто. І все отлично. Тут помучиться надо. І фури високі такі, бляха, не так низько, що я привик, що в Лексіона задирається хер зна куди і без питань. А тут щось низько, капець. Я так потихеньку, потихеньку стараюся. Ну, поки привикну. Там в коментарях писав один дядько, що товариш після Лексіона 3 года до Джона привикав. <laughs> Та що там привикати? Так все знакоме. Де що, куди. По настройках, де що там, звісно, все разне. Це ротор. Ну. Ще буду познакомлюватися, завтра помажу, буду заводниці шукати, де вони знаходяться.
Надо помазати. Масла так попровіряв уже. В редукторі главному взагалі не було на ступорі. Там гідравлічне масло долив. Такого плана. Це треба перемазати комбайна, щоб я був уверений в тому, що він перемазаний, все хорошо. Так що воно таке. Там один дядько писав, каже, в коментарях, а що толку? Ну, я йому розказав, що прошлый год в одного власника я відробив весь сезон. Ну, типа, бігать туди-сюди, що бігають. Ну, я йому відписав, що прошлый сезон я відпрацював весь сезон. До питань немає ніяких. Розрахувався все до копієчки, ми взагалі немає претензій. Просто що я казав вже, що комбайн з 7,5 жаткою більше 7 кілометрів на ріпаку я не міг іти. 480 з дев'яткою жаткою він мене тако доходив. Фільтра воздушний поміняли. По топливу все перепровірили. Фільтра топливні провірили, все перепровірили ніфіга. Ну, тільки ти йому тільки трошечки до 7 кілометрів, він все, 100% нагрузка, більше 100, обороти падають і йде. Ну, це, естественно, двигатель. І так багато нюансів. Гусінь нас так трахала. На базі ми поставили клеєні башмаки. Я кажу, клеєні башмаки ходити не будуть. Що ти мені розказуєш, будуть. Будуть такі. В итоге Одесу він нас виходив у Вінниці, серед поля мені прийшлось міняти гусінь. Беушну привезли, теж там башмака одного не було. Потім момент з тим. Робили. О. Так, по привода ті течуть. Одно знімаєш, там їх втулить треба було, там де оця промежуточна шестерня, на, хто знає, той знає, да? На комприводі у Лексіона. Там з тої сторони від двигателя, там гайка чи шайба, чи я вже не пам'ятаю, що воно, і там оце откуда масло вбігає. Коротше, по літрі в день треба було доливати. О. Знімали, робили, ну, там кажуть, треба вести, втулить щось. Я ж не по цьому не спеціаліст такий сильно великий. Для цього є спеціально обучені люди, які цим займаються. О, плюс двигатель. Ну, коротше, це коробка. Коробка там взагалі трындец. Це, коротше, щоб третю передачу включити, стаєш на перегон.
А другою бив страх. А третю, щоб включитися, ти стаєш і оце кнопку тикаєш. Блядь, це капець. Бува таке, що з першого разу включиться, а бува таке, що минут 10 тикаєш. Не включається і він почти вбив. Вже братан під наклонну камеру ниряв. Я піднімав, там болтика закручував, чи виключав, вже не пам'ятаю. Я включав, він потім виключав, ну потім вже й те перестало допомагати. Ну, я не пішов на це. Ну, він мене вроді би не взяв, тому що я завжди дзвонив і казав, ну, типа, деяка проблема, за деньги, я дзвонив за зарплату. Ну, ага, їм не нравляться такі. Я не знаю, я би може собі, ну, всі ж такі, я кажу, роботодавці не всі однакові. Але, ну, я так замітив, що тільки починаєш давати за гроші, за зарплату, все, капець, це ти враг номер один. Ну і за цього, мабуть, ну, я не просився, мене не запрошували. Все. Ну, отак. Я не знаю, аби я попросив, сказав, що я йду, що було. Ну і відтоді, коротше, на слідуючий год хлопчина в Одесі серед дороги знімав коробку. Це я точно знаю. Що хлопчина серед дороги знімав коробку, щось там робили, я не знаю. О, ну, такого плана. От такі я тут ну, шукає, риба шукає де глибше, а людина шукає де краще. Ну. Тут, да, дуже не мед, старенький комбайн ламається. Ну, мені ніхто нічого поки не упрекав, поки нічого не казав. Ну, це, наверно, пока, я не знаю, це, ну, я третій день, перший день я відмолотив, да, другий день я ремонтував весь день, попереду я казав, да. Третій день ось доремонтували, собрали, вроді поїхав, тут тобі вигрузка. Йо-моє. Ну нічого. Менш з тим, розберемося. Все буде добре, все буде Україна. Я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Дай Бог вам здоров'я, вашим дітям, вашим рідним, щоб все у вас було хорошо. Не забудьте поставити лайк цьому відео. То не забудьте підписатися. Так, щоб всіх обняв, підняв, на місце поставив. Всім пока-пока, друзі. Зустрінемося в слідуючому ролику.